Невдовзі новорічні свята, проте встановлювати святкову ялинку цього року в Чернігові не планують. Натомість прикрасять парки новорічними інсталяціями та проведуть невеликі свята для дітей. Чи підтримують таке рішення міської ради чернігівці? Чи все ж таки, на їхню думку, варто встановити ялинку в центрі міста?
Ну, це спорне питання, я навіть не знаю, що вам відповісти на це. Думаю, прикрасити місто можна, на рахунок ялинки нічого сказати вам не можу.
По поводу того, щоб збиратись з сім'єю, я вважаю, що це потрібно, сімейним колом зібратись, відсвяткувати. А також з приводу ялинки я не можу чітко відповісти на це питання.
На площі? Ну, думаю, ні, але можна встановити таку ялинку, яка буде трохи нагадувати про те, що все одно йде війна.
Ні, не треба. Це лишні гроші ми будемо витрачати. Лучше ці гроші пустити на те, що треба нашим воїнам. Моя точка зору така.
Ялинка, я не знаю, багато світла буде <laughs> витрачатись, тому, думаю, без ялинки так то можна, тому не знаю. Ну, все одно, ну, свято є свято, але не завжди його потрібно святкувати прям так сильно-сильно. <laughs> Все одно будуть якісь гірлянди, там ще щось, тому таке відчуття свята буде все одно. Ну, я теж вважаю, що свято буде в нас всередині, і не обов'язково ставити ялинку для того, щоб було таке, ну, відчуття свята. <laughs> Отак.
Як на мою думку, я думаю, це не обов'язково робити. Можна більш якось, якось скромніше відсвяткувати ці новорічні свята. І більше зробити ставку на сімейний, на сімейне коло святкування от новорічних свят.
Також ми поцікавились містян, чи варто святкувати новорічні свята, коли в країні триває війна, та чи відзначатимуть вони їх.
Ні. Яке свято, коли в державі горе? Та вже возраст такий, що воно і до війни не хотілося особо так. А все треба, всі средства, які на це передбачалося, віддавати на армію.
Думаю, що так, бо е, людям потрібно більше радості в війні, тому що весь час негатив та все інше, воно дуже діє на нерви, на психіку, і тому частіше, частіше всього треба проводити праздники, хоч і не так часто, як в мирний час, але проводити треба.
А як ви будете святкувати?
Вдома, як завжди, з родиною.
Конечно, не, не стоило б э, в- в- во время войны праздновать такие праздники.
Я думаю, да, бо життя продовжується. І якщо весь час думати про це, ну, зациклюватися над цим, ну, це ж нікому користі, мені кажеться, не, не принесе. А балувати себе, ну, це must have.
У мене батьки в Польщі, тому не знаю, чи буду взагалі святкувати.
Святкувати я сто відсотків буду, бо навіть якщо війна, треба продовжувати жити і вміти радіти, навіть якщо є от такі складні часи.
У колі сім'ї поїду до області до тата, ну і там зустріну Новий рік.
Мені здається, що свята це як не як розряджає обстановку трішечки. От, і я думаю, як мінімум, ну, просто з сім'єю зібратись, думаю, буде непогано відсвяткувати Новий рік в сімейному колі. Я вважаю це правильно.
Як бачимо, чернігівці вважають, що не варто влаштовувати гучні святкування, коли в країні триває війна. Проте все ж таки більшість із них святкуватиме вдома з родиною.